Вітаю всіх на моєму каналі, який присвячений двигунам Bosch, їхньому переобладнанню, кастомізації і тому подібне. Сьогодні, як люблять говорити в Тіктоці, залітає до мене на переобладнання двигун. Верніше, залетів <laughs> і через півгодини, через годину полетить назад до власника. Значить, що сьогодні маємо? Це двигун Oli Sport. Бог його знає, якого він року випуску. Від італійських інженерів. В принципі, двигун, скажу так, конструктивно непогано зроблений, доволі надійний і простий. Але трошечки є момент з цим валом. Він, до речі, доволі сильно зношений всередині. Він колись там була втулка, типу бронзова, щось подібне, вона зносилася. Ну, суть не в тому, я не знаю, який пробіг цього двигуна, яка в нього доля. Скажу так, своє особисте враження, не в образу власнику, він замучений <laughs> любов'ю, цей двигун, але <laughs> тим не менш він буде працювати, ще, як то кажуть, ще походить. Я переробив, встановив датчики Холла. Тут вони, до речі, були з заводу встановлені, але тут вже була спроба цей двигун, ну як не то, що спроба, а його підключали до контролера, який вміє працювати без датчиків Холла. Скажу так, ті, хто там хоче підключити двигун без датчика Холла, так, ви підключите, воно навіть поїде, але повірте мені, воно їде херово в порівнянні з тим, як двигун працює з датчиками Холла. Хто розуміється, той мене зрозуміє. Хто не зрозумів, пробуйте спочатку на контролері без датчиків Холла їхати на велосипеді з цим мотором. Будете мати кучу ривків, зрив синхронізації і тому подібне. І в додаток ще дуже велика ймовірність того, що або проверне обгонну муфту, зірве, або позриває шестерні. Тому що великою перевагою контролерів Kuteng є плавний старт, що в підсумку дає збереження редуктора і шестерні, не дає таких ударних навантажень на редукторний механізм. Так от, включаємо. Їдемо на ручці газу, він може їхати і помаленько, і бистренько. Далі включаємо пас асистент, режим там у нас одиничка, наприклад. Імітуємо рух педалями. Бачите, да? Крутиш педалі, він допомагає. Так що якось так. Всім дякую за увагу. Гарного дня. До зустрічі!